Це наша зубна паста від бренду FitLine. І тут знову, перш ніж розробити цей продукт, ми, звичайно, подивились на ринок, які продукти доступні, які, можливо, є виклики цих продуктів, і виклики ми можемо побачити чітко тут. Отже, багато продуктів використовують фтор, що є предметом суперечок. Такий же, як і натрій лаурил, сульфат, який є інгредієнтом, який дає вам цей пінний ефект. Тому багато людей очікували, що він буде в зубній пасті, оскільки він дає відчуття ефективного очищення. Але натрій лаурил сульфат знову ж є інгредієнтом, який, як і очищення або консерванти, може мати негативний вплив на ваш організм. І це чому ми вирішили не використовувати один з цих інгредієнтів в нашому продукті. Ми дизайнували його трохи іншим чином. Ми знаємо, звичайно, що частина нашого продукту, ми маємо його флуорид і
And with that, we offer the optimal oral hygiene and fresh breath in combination with well-groomed teeth and gums.
без сульфату, і з цим ми пропонуємо оптимальну гігієну ротової порожнини.
So looking a little bit deeper into the ingredients,
Також, заглядаючи трохи глибше в інгредієнти, ми, звичайно, перш за все маємо говорити про ніжне очищення.
first we talk about the gentle cleansing. Instead of fluoride, we are using 100% natural xylitol, which can support the alkaline oral milieu in your mouth and can support less formation of plaque.
Замість флуориду ми використовуємо 100% природній ксиліт, який може підтримувати алкальне оральне середовище наше внутрішнє і може підтримувати менше утворення наліту.
And we combined it with an ingredient which is called cellulose in order to give you a very gentle and soft cleansing of the teeth.
І ми комбінуємо його з інгредієнтом, який називається целюлоза, щоб давати вам дуже ніжне і м'яке очищення зубів.
And we combine it with a very long-lasting freshness effect thanks to menthol, to Mentha arvensis.
І ми комбінуємо це з дуже тривалим ефектом свіжості ментолу і менті авенсіс.
So this is a very powerful combination to support this long-lasting freshness effect in your mouth.
Також це дуже потужна комбінація для підтримки цього ефекту свіжості у вашому роті. Додатково до сфери ніжного очищення і свіжого дихання ми, звичайно, також підтримуємо добре доглянуті зуби та ясна.
Additionally, to the area of gentle cleansing and fresh breath, we of course support also well-groomed teeth and gums.
І тут ми використовуємо інноваційну комбінацію, спеціально розроблену для FitLine на основі Microsolve плюс Q10 і в комбінації Microsolve Safran, який може дбати і захищати ваші ясна з регулярним використанням.
And here we are using an innovative combination specially designed for FitLine based on Microsolve Plus Q10 in combination with Microsolve Plus Saffron. You can care and protect your gums with regular use. And all that combined leads to an amazing toothpaste based on our exclusive nutrient density concept, NTC, fluoride-free, sulfate-free, and non-abrasive peeling bodies.
І все це в комбінації призводить до чудової продукту зубної пасти, яка базується на нашому ексклюзивному концепті, знову ж NTC, без флуориду, без сульфату і без привдивливого пілінгу.
And we had it In a test, a derma test.
Ми знову мали це на тесті, в дерматологічному тесті.
So here you can see one of the tests which focused on the plaque index.
Отже, ми можемо побачити один з тестів зараз і зосередитися на ось цьому чорному індексі.
So you can see here these determination of plaque index. We have a 0, which is no plaque.
Тут визначається, що це визначається?
We have 5, which means complete plaque on the teeth.
Ми маємо 0, що означає відсутність нальоту, і ми маємо 5, що означає повний наліт на зубах.
And our test persons, our
А наші тестові учасники мали значення в середньому 0,25, що означає лише трохи нальоту на зубах.
participants had a value in the mean of 0.25. So it means just a little of plaque on the teeth.
І після 4 тижнів застосування навіть цей маленький чорний наліт зменшувався до індексу 0,16, що означає зменшення більш ніж на 4,42%.
And after 4 weeks of application, even this little plaque index decreases down to 0.16, means a reduction of over 42% of plaque.
І не тільки це, в додатковому тесті ми задали питання, чи здатен стоматологічний цей продукт змінити ясна при регулярному використанні.
And not only that, in an additional test, we asked the question if the Dental Plus is able to strengthen the gum when regularly used.
І тут також ми маємо визначення стоматологом, який зосереджений на індексі,
And here we have a determination by a dental practitioner focusing on the gingiva index. Gingiva index means, again, we have a scale between 0 and 5.
оцінюючи цей результат. Він означає, що ми маємо шкалу від 0 до 5, де 0 означає відсутність кровотечі, 5 означає сильну кровотечу.
0 means no bleeding, 5 means heavy bleeding, and our participants had a mean of 0.63, means just a little bleeding.
І наші учасники мали середнє значення 0,63. Тож трохи кровотечі.
And again, after 4 weeks, had a decrease down to 0.08.
І знову після 4 тижнів зменшення було до 0,08. Отже, більше, ніж 90% зменшення індексу, що чітко показує вам, що продукт Dental Plus здатен зміцнювати ясна при регулярному використанні.
So more than minus 90% decrease of the gingiva index, which clearly shows you that the Dental Plus is able to strengthen the gum while using it on a regular basis.
І це дивовижний результат, і я можу тепло запросити вас спробувати наш продукт, якщо ви цього ще не робили.
That is an amazing result, and I can warmly